Окрім того, нам важливо пам'ятати, що самі ж медіа ходять в соціальні мережі для того, щоб отримати інформацію для своїх статей. Це означає, що вони вже рідше ходять на першоджерела і більше ходять там, де їм зручно отримувати інформацію. Хоча 18% все ще працюють з власними кореспондентами. Це означає, що не тільки на соціальних мережах ви повинні виставляти певну інформацію про себе, але так само будувати стосунки із журналістами, щоб використовували ваші дані, щоб знали про вас, щоб писали про вас. Що в нас з рейтингом соціальних медіа? В топі, безперечно, Facebook. Вже багато років він тримається в топі охоплення по Україні. При тому, коли ви плануєте свої канали комунікації, важливо розуміти, де ваша аудиторія отримує інформацію, де вона звикла споживати цю інформацію. Можливо, це не Facebook, можливо, це Instagram, а можливо, деякі інші месенджері. Тому, незважаючи на охоплення, пам'ятайте перш за все про те, де ваша аудиторія отримує інформацію. Але на сьогодні так, Facebook є найбільш поширеною соціальною мережею. 67% користувачів інтернету вважають саме основним пристроєм для входу в мережу смартфон. Це означає, що коли вони заходять в YouTube, Facebook чи Instagram, вся інформація, яку вони споживають, поміщається в них на екрані смартфону. Що це означає для нас, для комунікаторів? Що все, що ми публікуємо, повинно бути достатньо лаконічне, повинно бути таке, що поміщається на екрані смартфону. Щодо месенджерів, то Viber, звичайно, є у всіх, ну майже у всіх. Ті 3%, мабуть, давно не використовували власний мобільний телефон. Після того Telegram нас доганяє, Facebook Messenger і WhatsApp. Месенджерів використовують для комунікації тоді, коли у вас є невеликі групи, коли вам потрібно з точковими аудиторіями прокомунікувати. Це можуть бути експертні середовища, це може бути група ваших клієнтів, де вам потрібно надсилати дуже швидкі і дуже такі доступні апдейти, короткі, які можна швидко прочитати. Це так само є каналом вашої комунікації. Але пам'ятайте, чи це буде корисно для донесення ваших ключових повідомлень. Окрім соціальних мереж, інтернету чи телебачення, люди слухають радіо. І радіо – це дуже хороший формат, коли ви можете для тих, хто їздить в маршрутках, в громадському транспорті, в таксі чи просто для водіїв донести інформацію про ваші продукти, діяльність, про ваш аналітичний центр, якщо це є вашою аудиторією. Можливо, вашим ключовим результатом було те, що ви дослідили трафік у місті. І це важливо почути для тих, хто за кермом. Їм будуть цікаві такі результати. Наприклад, радіо – це буде тим ефективним каналом комунікації, який донесе до них ці результати. І так, радіо «Шансон» слухають. Я вам обіцяла показати, чи воно справді ще популярне в Україні.
Що всі рейтинги, охоплення і ці канали означають для нас при плануванні нашої комунікації? Є чотири речі, які важливо зараз запам'ятати. Перш за все, необхідно поширювати інформацію не про себе, а про вашу аудиторію. Тому що люди шукають інформацію, яка для них необхідна, а не про вас. Присутність онлайн обов'язкова. Телебачення вже втрачає свої позиції, онлайн все більше популяризується і онлайн через смартфон. Це означає, що вся інформація, яку ви комунікуєте, яку ви подаєте, повинна поміщатися на екрані вашого телефону. Якщо це дрібно чи незрозуміло, то вважайте, що ви витрачали дарма свої сили, щоб підготувати цю інформацію. І важливо будувати стосунки з медіа. Незважаючи на те, що є інформація в соціальних мережах, журналісти і медіа досі працюють над матеріалами самостійно і дізнаються особисту інформацію. Це ваш канал комунікації. Вам важливо будувати з ними стосунки, щоб коли ви почнете говорити про себе, почнете продукувати результат, почнете комунікувати свої дослідження, свої результати, вам потрібно мати з ким про це говорити. Вам потрібно мати кому це надіслати, щоб так само використовували для більш широкої аудиторії.